Праведный печется и о жизни скота своего, сердце же нечестивых жестоко. Ще одна негативна характеристика токсичних людей, що в них немає жалісті до животних, до тварин. Я знаю історію, коли чоловік уїхав в інший штат, а вдома залишилась нарцистична жінка. Коли він приїхав через десять днів, то дві собачки вже ледве жили, вони вже подихали. Під цей час, коли його не було, їх сильно почали закусувати блохи. І вони вже не могли нічого їсти. Вони вже подихали від того, що вони були голодні, і вони не могли вже їсти. І коли він взявся за них, він швидко їм знайшов медицину і попросив свою жінку, тому що він не міг в той день її купити. І його жінка ждала, поки він їй перешле гроші, щоб купити цю медицину. Вона взагалі не відносила себе до сім'ї. І вона говорила: "Це твої собаки, це не мої собаки". І в неї не було ніякої жалості до цих тварин. Аж поки вже вона не отримала за це гроші, і коли він її вже попросив, тоді вона вже окей, зробила, купила. І, в общем, ці речі я замічав і раніше. Просто це ще один показник, який показує конкретно, що люди, в людині є токсичність. Тому що ця людина, вона не може любити людей, вона не може любити інших, навіть своїх собственних дітей. Тим більш в цієї людини немає ніякої жалості, навіть якщо тварини подихають. Немає ніякої любві, ніякої е, піклоти та турбування за тварин.